Вітаю, друзі! Легенький вітерець, я в прекрасному сосновому лісі, і це мене надихнуло розказати вам про одну цікаву філософію, яка допомагає в моменти такого досить сильного стресу, переживань, негативних думок, коли здається, що все пропало і хочеться нібито відчути якусь гармонію в житті, але не так просто. Можливо, ця ідея комусь допоможе. І хочу сказати, що насправді, коли людина знаходиться в такому стані, в переживаннях, в стресі, то вона в цей момент дуже сильно фокусується на собі, а саме на своєму болі. Тому що ось те, що всередині якось мучає, болить, можливо, хтось когось образив, можливо, хтось хвилюється та переживає за якісь події, можливо, якась ситуація трапилася. І ось ці переживання мучають людину зсередини. І чим більше людина фокусується на собі та на своєму болі, тим більше її засмоктує ось цей біль. Така є правда. І тим важче буде потім вийти з цієї ситуації, з цього стану. І така природа людини, що в цей момент людина ніби закривається, відсторонюється від всього світу, тому що їй здається, що вона нібито якась окрема маленька піщинка, піщинка, яка знаходиться в стороні від усього світу, а весь світ десь там, далеко, навколо, але не торкається її. І це є найбільшою помилкою, тому що чим більше ми уявляємо себе піщинкою і чим більше ми відокремлюємося від всього світу, тим менша вірогідність того, що ми здобудемо баланс та гармонію в цьому житті. Адже потрібно навпаки зрозуміти, що ми є частиною цього світу. Спробуйте подумки, можна закрити очі, можна піти на природу, можна навіть роззутися, якщо дозволяє вам погода, пройтися босоніж по травичці або доторкнутися до дерева і відчути єднання з цим світом, і відчути, що ви не сам і ви не піщинка. Якщо ви не можете вийти на природу, ви можете це зробити у будь-якому місті, тому що ваші думки завжди з вами поруч, і ви можете обирати ваші думки, ви можете вирішувати, що вам думати. Спробуйте дійсно подумки уявити себе частиною цього світу. Ви є одним цілим з усім світом, з усім всесвітом. Він дуже великий. Це наша планета Земля, це природа на цій планеті Землі, це космос, це весь всесвіт, він безмежний. І коли ви подумки побачите себе частиною цього всього величезного світу, ви зрозумієте, що це велика-велика безмежна сила, І ви є частиною цієї сили. Ви не піщинка, і ви не існуєте окремо. Ви частина всього Всесвіту. І та сила, яку має цей Всесвіт, це ваша сила, і та енергія, і та краса, і ті можливості, які має цей Всесвіт, це ваші можливості. Тому пам'ятайте, що ви – це не піщинка, це не щось окреме, це величезна сила, яка називається Всесвіт. І ви маєте право на величезне щастя, на величезні можливості, бо вони у вас є. Пам'ятайте, що в ваших руках, у ваших думках, у вашому розумі та в вашому серці є така сила, яка може вас самих запрограмувати на найкраще, що є в цьому світі. Воз'єднайтеся з цим світом і відчуйте себе частину цієї величезної, бездонної сили. Бережіть себе.